Сьогодні будемо солити огірочки по класичному рецепту. Значить, для цього, для зонтика нам знадобиться обов'язково зрізаємо листя смородини. От. Обов'язково е, парасольки, зонтики укропа зрізаємо. Обов'язково листя хріну. Можна додати гілочку вишні. Тут багато дубильних речовин, і це додасть дуже гарного смаку. Ну і основним інгредієнтом спецій є чесничок. Перерізаємо його навпіл, для того, щоб смак його відкрився. Це що стосується спецій. От, тепер беремо порожню банку, добре її миємо. От. Перед тим огірочки ми повинні були замочити, вони годинки дві мають постояти. Тут різних калібрів, от пішов на города, назбирав. Отакі огірочки, трошки вони жовкуваті. Це вони самі корисні і не викидайте їх. Якщо вони там в банку до вас ще поміщаються, то теж їх на соління буде добре узяти. І беремо ці огірочки спочатку на низ. Я завжди додаю, щоб він був втоплений, цей парасольку туди, отаку, тоді листячка смородини, ну, гілочку вишні, туди хріна, таку навпіл також перерву. Ой, і там у нас вже будуть присутні всі спеції. Дають чесничка трохи на низ. От, а тепер вкладаю, гарно їх помити, вкладаю на низ, отак трошки придержую і вкладаю на низ такі величенькі огірочки. А наверх підуть у нас вже трошки оці хвостики треба обрізати обов'язково. Оце якийсь мені не подобається, теж треба буде обрізати. Але я його не буду ложити. Огірочки всі повинні бути здорові. Тако на низ викладаємо. Оці хвостики також я просто їх обриваю. От такого не повинно бути. Це вже він хоче захворіти. Нам такого не треба. О, і ой, на низ буде у вас вже шар огірочків таких побільше. О, Ну, у кого пальці довше, воно да, буде. Так, і накладаємо. Зверху пішли середні. О, хвостики ці обриваємо, ці також. О, краса. Це гарний огірок. Ну. Ну, це як Тетріс, хто колись грав, той знає. О. А зверху вже, бачите, великі не влазять, то ми йдемо такі невеличкі, будемо додавати. Отакі закручені також підуть непогано. Ну, а сюди вже ми додаємо ці хвостики, ми забираємо. Отако. Зверху маленькі. Вже, бачите, у нас так щільненько воно виходить. Ну, а це залишимо, наростуть за, за ніч. І ще завтра баночку закрию. І так воно потихеньку і набереться. Отако. Так, тепер це поки вернемо, вже не влазе. Отак щільно набили. О. Тепер зверху ще висипаємо весь оцей чесничок. Зверху ще покладемо туди хрін, що залишився, зонтика зверху, листочка цього, щоб зонтики зверху і знизу буде. О. Чесничка не жалійте. Можна ще отак постукати трошки, воно сяде. О. Тепер беремо, наливаємо водички. Ну, можна солі насипати спочатку. Беремо стопку таку солі. Це від це десь сімдесят-вісімдесят грам. Можна сто грам брати таку велику стопку. До ста грам, від сімдесяти до вісімдесяти грам солі на таку банку йде. Отако беремо повненьку стопку і сіль так не зараз можна. Тоді водичкою проливаємо. Вона зараз на низ піде. Вон, бачите, пішла на низ.
Це ще сіль стара, без всякої хімії. Вона грудками йде. О. Почекаємо, зараз пройде. О, вона зараз туди вся її затягне, водичка. Можете солі не в кінці додавати, щоб було зручно. О, ну от вся ця стопочка у нас туди і пішла. Тепер доливаємо водички. Сіль провалиться до повної. Трошки лишаємо місце, щоб можна було ще збовтати. Огірочки замочені. Вони на себе не повинні багато води взяти. О, я трошки залишаю місце, щоб трошки побовтати його. Тоді закриваю кришечкою. О, і отако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, бачите, воно все перемішалося. А тепер можна відчинити, бачите, ще долити вже до повної під саму кришку. Воно ще буде бродити, і можна його поставити на перші дні там в якусь миску. Ну, якщо кришечка щільна, то не повинно воно йти. От такі огірочки. Всім здоров'я, добра.